Цікаво, я нещодавно почув таку думку, що емоційний інтелект — це нібито можливість уникати негативних емоцій. А що ви думаєте з того приводу? Я зараз скажу свою думку, можете поставити відео на паузу, написати свій коментар чи свою думку, бо насправді повністю уникати негативних емоцій неможливо, в принципі. Так що це мета недосяжна, тим більше негативні емоції, такі вони не завжди не є якби некорисними чи недоцільними. Деколи вони якраз є дуже доцільними, дуже корисними, наприклад, якщо десь межі порушуються, а людина відчуває праведний гнів, то це все-таки корисно і доцільно навіть, хоча це є негативна емоція. Також іноді, коли людина сміється, вона насправді може насміхатися над кимось чи зневажати когось, це також ніби позитивна емоція, хоча не зовсім вона доречна і доцільна. Так що, як на мене, емоційний інтелект найбільше полягає в іншому. Полягає в тому, щоб людина могла розуміти свої власні емоції, могла розуміти емоції свого співбесідника і таке інше. А також, наприклад, емоційний інтелект полягає в емпатії, можливості співпереживання. Якщо хтось плаче, піти з ним поплакати. Якщо хтось радіє і тішиться, піти з ним потішитись, порадіти разом з цією людиною. В цьому полягає емоційний інтелект, а не в тому, щоб взагалі якось уникати повністю будь-яких негативних емоцій. Можна прагнути до того, щоб їх було менше, але їх неможливо усунути взагалі повністю життя. Так, це на мій погляд. Дякую.